Коли мотоциклетам е, сумно в гаражі зимою, а мотоциклістам сумно зимою на дивані, Женька оце бере і робить красиве, а саме підіймає стару е, техніку часів е, Совєтського Союзу. І в даному випадку у нас в кадрі дві такі красиві верховинки, про які ми зараз і постараємося вам розповісти.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars.
Верховина п'ять сімдесят п'ятого року випуску, це якраз перший рік початку випуску цієї моделі. Вона випускалась на протязі двох років, до сімдесят сьомого року. І Верховина шість сімдесят восьмого року. Цю модель почали виробляти в сімдесят сьомому. Тобто це, по суті, можна сказати, <clears throat>
Батько син.
це як тоді було заведено, треба було, якби, що ти, що завод там нову модель освоїв, але по факту це лише, як можна сказати, невеличкий рестайлінг. Оц-, оця модель — це невеличкий рестайлінг цієї. Всім привіт, всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. <laughs> Да, навпаки, вибачаюсь.
Навпаки.
От, е, вирішили познімати наші мопедики.
Його мопедики не прибрехай. <laughs>
Його, да. Е, власне, цей мопед я сам відновлював. Ну, не реставрував, так, відновлював. А цей мопед, він в збереженому стані. Він зберігався у людини на, на даху, був в підвішеному стані. Ось його рідний пробіг. Тут працює спідометр.
І одометр також.
Ну, одометр, так, три чотири. три чотириста сімдесят три.
Тобто це називається в гарному сохрані.
Ну, якщо це можна назвати гарним сохраном.
Ну, більш-менш.
Більш-менш. Він
Зазвичай що це корчі.
карчі, так. <clears throat> Він у рідній фарбі, бачимо. Е, такий малиновий колір, чи як його правильно сказати.
Гнила вишня.
А, гнила вишня. Окрім заднього маятника, я не знаю, тут попередній власник щось тут мудрував, щось там мазюкав, і таке враження, що він не рідний цей маятник.
Ну, мазюкали фарбою чорною.
Можливо, вони його погнули. От, е, гарно зберігся глушник. На коліні такий благородний <laughs> колір по, да, да, побіжалості.
Красиве побіжалось.
От, рідний двигун Ш п'ятдесят сім, який має бути на педальному запуску. Рідні ці кришки. Ця кришка пострадала від часу. Дуже тонкий пластик у цих кришок. Дуже тонкі, вони крихкі, тому вони, як правило, не зберігалися. Вони лопаються, та й просто, ну, їх знімали та й все.
Ну тут слід зауважити, що на педалях це ж перше джерело корчування цього мопеду. Тобто круті пацані було ж не модно їздити на педалях. І їх знімали, ставили там, приварювали якісь там підніжки і пускали його з пихача.
Так, так. Слід також зауважити, що привід гальма, він також задіяний від педаль, від педалей. Ось. Ну так, не видно.
Ну, як на вельчику.
Да, тут храпова муфта стоїть. От. Дуже хлипкий багажник у неї. Я не знаю, це конструктивно, це, ну, просто дно якесь.
Це ж вже варене, переварене.
Ну так, тому що на нього щось поклали і він зігнувся.
Я думаю, чотири мішка з картоплею.
У нього, у нього лише одне місце кріплення, це оцей винт.
І на крило.
Е, ні, він до рами тут прикручується.
А, до рам, ага, ага, зрозумів, так.
Тобто, по порівнянні з тією моделлю, там вже це, цей косяк виправили.
Більш просунута, ну, з точки зору сучасної модель, Верховина шість, і вона вже була на цьому каналі, там Женька там хвилин двадцять розказував, <laughs> яка вона хороша і красива, а тепер трошки деталей.
Да, трошки деталей. <clears throat> Тут ми наглядно можемо бачити е, їхні відмінності, так? Е, тобто двигун той самий, абсолютно той самий. Єдиний його нюанс — це привід запуску. Тобто там педальний, тут кікстартер.
І безпосередньо це ж то мопед, так, а це мокік.
Так, то, то чистий мопед класичний, а це вже мокік, так.
Угу.
От, е, далі із відмінностей ми бачимо різні крила. Тут більш такі глибокі крила зроблені.
Лапухи.
Так, вони, це крила, вони по формі, ці штампи від попередніх моделей, від третьої, від четвертої. Тобто вони, вони тільки нікельовані.
Ага.
От, е, тут вже ми бачимо більш такі нові крила, більш якісне покриття на них, хромоване. <clears throat> Фари абсолютно ідентичні. Ці фари ще встановлювались на самі перші львовські мопеди, е, ем пе нуль сорок вісім, ем пе нуль сорок шість. Тобто ці фари вони ще йдуть, е, свій відлік, так, так би мовити, часу від, е, десь шість-, середини шістдесятих років.
Ну, воно по стайлу підходить.
Да, абсолютно вірно.
От. Ці катафотики збереглися, це дуже дефіцит, так само, як і бардачки, ці бокові.
Ну, а з катафотами проблема, так розумію, вони просто випадали, губилися. Або билися.
От, билися. Зачасту билися, того що е, зігнув, впав, зігнулись кронштейни ці, що на фарі, вони полопались і випали.
Катафотики повипадали, ага.
Так. <clears throat> Тут збереглась його табличка, ну, не дуже вона читаема, але сам факт а залишається фактом.
Ага.
Там видно рік, сімдесят п'ятий, е, модель ел ем зет два точка сто п'ятдесят три.
Є-є. Одногодочка.
Да. Також <clears throat> ми бачимо, що тут е, вже від попередніх моделей е, збі-, воно збільшене вже в розмірах.
Сідло?
Це не таке сідло, як на попередніх моделях. Е, воно тут зроблено на такому фіксаторі, тобто воно защолкується, тут нема ответної частини.
Ага.
От, коритце таке, воно в досить непоганому стані.
Для зіпа.
Да. Тут на, конкретно на цій версії була такий напис ел ем зет крупними буквами. Ну, його та, да, його там видно, але дуже погано.
Який просто витерся, я думаю.
На більш пізніх, е, на, на такому ж сідлі просто могло бути написано Верховина.
Ага, бачу. Угу.
І, до речі, оці, оці мопеди, Верховина, Верховина шість перших випусків, вони теж комплектувалися таким сидінням.
Тобто це не рідне сідло?
Це рідне сідло вже по року випуску.
Ага. А, перші моделі шостої верховини.
Перші, які, да, які йшли в сімдесят сьомому році. Також з таким же двигуном вони комплектувалися, з педальним приводом.
Ага. І були, по суті, мопедами.
То, так, е, тому що, як відомо, запуск у виробництво е, на всіх заводах, на цих радянських, він був по принципу, е, по принципу, н-, ні, я маю на увазі освоєння нових моделей був по принципу еволюції, не революційних якихось моделей, а саме еволюційних.
Збираємо, що є. І з чого є.
Тобто одну модель, її вона постійно вдосконалювалася, еволюціонувала.
Вдосконалювали. Угу.
От що я маю на увазі. Ну, це не стосується, хоча і стосується ВАЗу. ВАЗ більш, більш такий прогресивний був. Ну, ми зараз не про автівки балакаємо.
Ну, на ел ем зе, я так розумію, прорив був тоді, коли вони зробили Карпати.
Так, <clears throat> це принципово нова модель, але теж вона на перші випуски її комплектувались отаким от двигуном ша п'ятдесят вісім. Він, ну, був досить себе зарекомендувавши на той час. Тому що перші Карпати, як відомо, пішли з двигуном ша шістдесят два з безконтактним заж-, запалюванням, яке, е, сам двигун цей, він був доволі ненадійним. Тобто навіть можна було на новому мопеді сто кілометрів шауляйський.
Це був шауляйський мотор також. Угу.
Але ж ці мотори це не шауляйські, це Ковров.
Ковро, ага.
То просто там кришка стоїть Вайрас.
Красиво.
Да, ну,
І ось тут ми, якщо побачимо, оця накладочка, бардачок, коробка, кришка, як її правильно називати, Жень?
ну, декоративна накладка.
Да, тобто вона, по суті, не несе ніякої функціоналу. Вона закриває кусок рами для того, щоб воно більш-менш гармонійно виглядало.
Кусок рами та катушка тут і повітряний фільтр з тієї сторони.
І катушка там, да. Угу. І ось в такому стані це зазвичай їх так здобувають в наші часи, тому що е, річ дуже крихка і, не знаю, відношення совків до мопедів, до е, такої техніки було таке дуже споживче. Тобто за сезон, за два уработав, купив новий там і все, привіт, поїхали далі.
Так. От, е, що ще хотілося б додати. Стосовно цього мопеда. Цей мопед я відновлював з металобрухту. Тобто тут е, з того, що я придбав, залишилась лише рама, ба... Ні, бак я міняв, рама, двигун і, мабуть, все. Все інше я шукав окремо і збирав докупи. От, е, стосовно е, цих всіх деталей, ну, я не буду повторюватись, на каналі вже було відео. Ну, скажімо так, скажімо, доволі довго це все шукалось і ще й не все знайдено.
А що тут реально не вистачає?
Ну, ще є <clears throat> ще деякі дрібниці, які б я хотів замінити на більш свіжі, так би мовити.
Угу.
От. Стосовно цього мопеду, цей мопед з, мо- з моїх запасників, ну, як сказати, запаснику з мого.
На даху нарив. У когось.
Да, він, можна сказати, ну, звичайно, я трошки приклав до нього руки, щоб він більш-менш опрятно виглядав. І, ну, наскільки це можливо. От. Але в планах, ну, поки що я не знаю, що я з ним буду далі робити. Можливо, навіть на продаж.
Ця накладочка — це взагалі бімба.
Так.
Я так розумію, її збереження це також, ну, таке, ну, не завжди буває в такому, в такому стані.
Не завжди. Але е, оці накладочки, вони зачасту зберігаються <clears throat> на відміну від оцих, адже оці разом з бардачками вони втрачуються.
Ага. Ну, то саме тут же накладки вже інші, да, і вони, я так розумію, тут же це, це фарбована коробка.
Фарбована.
Ага. І накладки також, бачите, інші, вони відрізняються від попередньої моделі. Ну, виглядають більш утилітарно. І взагалі по е, конструктиву, е, по оформленню, скажімо так, е, шоста верховина, вона більш така, ну, здешевлена і спрощена. Да? Тобто, якщо тут е, накладки, там, е, гумки на боку, е, на, накладки, шильдики на коробках, вони такі більш простецькі по порівнянні з п'ятою верховиною.
Так, згоден. Але варто зауважити, що оці обидві моделі, була ще сьома остання модель, вона, я вважаю, сама невдала з усіх верховин, тому що вона, по-перше, ну це вже, як сказати, вона вже вийшла не в той час, коли вже потрібно було щось нове робити.
Коли, понятно, треба була модель, а вони міняли верховину.
Це, це про те, що так, це про те, що ми і балакали. Вони просто далі розвивали тему, поки не ну, поки не змогли освоїти наступну більш прогресивну модель, це Карпати. От. І от ця остання генерація, це сьома модель, вона була дуже невдала. По-перше, в плані дизайну, вона максимально спрощена. На ній стояв невдалий двигун, двигун Ша шістдесят два, шауляйський, про який я казав, з безконтактним запаленням, але він був дуже ненадійний в плані щеплення, коробки передач.
Шауляйський. Ну, до речі, на каналі Олега Ласа було відео, там, де було е, ну, доволі подробиці розповідало, чому саме сьому верховину замінили Карпатами, тому що вона була настільки невдала, що е, совєтські маркетологи сказали, зась верховина буде Карпат.
Так, так, так. Все, цей бренд уже забули, так. Більше про нього не згадуємо. От. Так про що я? Я про те, що це оці моделі, оця модель п'ята, це перша модель, яка е, виконана в такій мотоциклетній компоновці, тобто з горизонтально рівний бак, у неї <clears throat> високий руль, такі щитки хромовані, е, це якби данина моді тих років.
Рівний бак, горизонтально. Ага.
Я впевнений, що вона робилась з деякою оглядкою на, на з'явившуся в той час Яву шістсот тридцять чотири.
Колір, наприклад.
Так, вишневка всім відома. Ну, я так вважаю. От, також варто ще зауважити, що тут я намагався зберегти рідну гуму.
Схоже, схоже.
Це е, рідна гума для цих моделей ел двісті чотири. Вона більш така широкопрофільна, якщо це можна так назвати. По, в порівнянні з... От, можна побачити. Якщо видно, модель ел двісті чотири, розмір два п'ятдесят на шістнадцять.
Якого року гума? Та і та.
Е, ця гума міняна, вона десь вісімдесятих років. Ця гума абсолютно рідна цього мопеда.
Тобто з сімдесят п'ятого року, ну там плюс-мінус, так?
Так.
І без тріщин, репани, гуль і тому подібне.
Так. Тут камери я поміняв, тут абсолютно нові камери стоять. Якраз під розмір цих, цих покришок. Та гума, яка вже пішла на сьомій верховині, вона вже була більш низькопрофільна, два вісімдесят п'ять на шістнадцять, ел двісті шістдесят чотири. Ну, вона більш відома по Карпатам, по Ригам. Рига двадцять чотири, Рига двадцять два, Дельта.
Ну, це, до речі, не в останню чергу тому, до теми, що мопеди комплектували тими комплектуючими і гумою в тому числі, яка була в наявності на той чи інший період часу.
Так.
Тут ми бачимо кріплення насосу, так цікаво виконане. Потім від цього відмовились. Рішення це
А, ну він же такий самий, як на велосипедах, ну як на Україні.
абсолютно такий самий.
Ага. А шланг? І шланг такий.
І шланг такий самий.
Ага.
З, з того, чого не вистачає на цьому мопеді, варто зауважити, це бризговик, тут був такий гумовий. Ну, тут видно, що залишились його так, залишки.
Щось тіліпається.
<clears throat> Також, ні, ззаді тут і не було бризговика.
Ззаді також немає.
За...
А дюрки для чого?
Ззаді був такий катафот квадратний.
Ага.
Оскільки оцей фонарик F P двісті двадцять шість, він не має, ну, тобто він має такий катафот, але він умовний.
Ага. Малесенький.
Да.
Номера в тебе модні, Жека. А там також модний?
Модні, да. По блату дістав.
Ух ти, також модний. Це слід зауважити, що це оригінальні номера, які були е, з реєстрацією цього мопеда, тобто в техпаспорт, чи як там документ тоді називався, вписані саме ці номери.
Так.
Але є проблема. Десь е, з початку вісімдесятих, да, чи з якого року, відмінили реєстрацію мопедів п'ятдесят кубів, і, відповідно, всі документи, всі номера, як правило, були загублені.
Десь приблизно <clears throat> до вісімдесят першого — вісімдесят другого років ці номера встановлювались.
З вісімдесят другого їх відмінили, так?
Так.
Ага.
Потім уже ж був введений новий ГОСТ, були вже е, білі номерні знаки з чорними символами. І до цих номерів вже не повертались.
І скасована була реєстрація полтосиків,
Так, була скасована. Було достатньо е, квитанцій, книжечки, там книжечки написано.
що куплено в магазині.
Куплено там в магазині, штампик стоїть і все.
По суті, документ, який підтверджував право власності.
Так, цілком вірно.
Доброго дня мотоспільноті. Ми сьогодні з Жекою знімаємо ці е, прекрасні мопеди львівського заводу, п'ята шоста верховина. Але в якості бонуса і в якості експеримента хотілося б побачити, як відреагує аудиторія на відео, зняте на таку камеру. Це міні-ді ві, це кінець десятих років. Вона пише на касетку, але в цифрі, стрімінгова камера. І я розумію, що там якість відео буде, ну, така собі, але є одне але. Е, хотілося б скомбінувати саме такі речі, як ретро-техніка і ретро-відео. Я розумію, що вони не впадають там трохи в епоху, між ними там тридцять років, грубо кажучи. Але для експерименту було б прикольно. Я, мабуть, зроблю додаткове відео, зняте на міні-ді ві камеру і викладу в закріпленому коментарі як посилання по посиланню.